Коли Марта того холодного осіннього вечора виходила з університету, вона навіть не підозрювала, що всього за кілька хвилин стане свідком того, що переверне її життя, зламає її внутрішній спокій і поставить її перед власною совістю, змушуючи брехати там, де брехати не можна. Але й казати правду неможливо, бо правда знищить найріднішу їй людину. І кожен її крок того дня ніби складався з маленьких випадковостей, які підштовхували її до тієї самої дороги, якою вона ніколи не ходила. Але чомусь саме сьогодні вирішила скоротити шлях, а не йти звичним маршрутом. Можливо, через втому, можливо, через поганий настрій, можливо, просто так, як буває, коли щось невидиме веде тебе туди, де ти маєш опинитися. І вона йшла, тримаючи руки в кишенях тонкої куртки, здригаючись від поривів холодного вітру, що приносив запах дощу, і небо вже важко нависало над містом, обіцяючи зливу, але поки що стримувало її, затримуючи першу краплю ніби навмисне, ніби чекаючи свідків, ніби обираючи момент. І Марта прискорила крок, бо темніло швидко, а вулиця, якою вона йшла, була малолюдною і неприємною, занадто тихою, як для того часу. Та коли вона дійшла до старого світлофора на перехресті, що давно потребував ремонту, вона почула різкий звук двигуна, що наближався, гучніший, ніж мав би бути, ніби водій не контролював ситуацію або ж навпаки надто поспішав. І Марта інстинктивно зупинилася, озираючись, поки світлофорова та лампочка миготіла тьмяним жовтим, а машина, темно-сіра, майже чорна, вилетіла з-за повороту так швидко, що Марта навіть не встигла вдихнути, коли з протилежного боку на дорогу несподівано ступив чоловік. Молодий, у навушниках, ковтаючи світ довкола себе і не дивлячись по сторонах. І все сталося так стрімко, так миттєво, що здавалося, ніби світ раптом підскочив на місці, ніби саме повітря застигло і зламалося від удару, бо машина врізалася в хлопця з глухим хрустким звуком, від якого серце Марти зупинилося, а ноги підкосилися, і вона з криком кинулася вперед. Але машина, замість того, щоб загальмувати, пришвидшилася, ніби тікаючи, ніби боячись власного вчинку, ніби водій навіть не планував зупинятися. І Марта, затремтівши, вдивилася в лобове скло, намагаючись розгледіти хоч щось, хоч чиюсь тінь, хоч обриси, хоч обличчя. І на мить, коротку як удар блискавки, вона побачила знайомий силует, знайому посадку за кермом, знайомий вигин губ, який бачила все своє життя. І серце її провалилося кудись униз, бо за кермом була жінка, яку вона любила найбільше у світі, жінка, яку ніколи не могла б підозрювати в чомусь подібному, жінка, яка завжди вчила її відповідальності, чесності, добру, жінка, яка була для неї прикладом, опорою, тим самим незмінним каменем, що тримає дах дому, її мати.
І Марта заклякла, не вірячи, не розуміючи, не приймаючи, але її очі не могли помилитися, бо навіть у темряві вона впізнала б матір серед тисячі людей. І машина зникла за наступним поворотом, немов її не було, а Марта стояла на дорозі, тремтячи всім тілом, дивлячись на нерухоме тіло хлопця, який лежав на холодному асфальті. І раптом усе стало таким важким, таким нестерпним, що вона ледве змогла підійти ближче. Руки її тремтіли, голос зник, і вона не могла навіть покликати на допомогу. Лише дістала телефон і, ковтаючи сльози, подзвонила в швидку, намагаючись говорити рівно, але слова рвалися і ламалися, і поки вона чекала приїзду медиків, в голові крутилася лише одна думка. Це була вона. І ця думка стискала її горло міцніше за будь-яку руку, і коли приїхали рятувальники, коли поліція почала ставити запитання, коли Марта мала сказати, що бачила, коли вона мала назвати марку машини, напрямок руху, все, що повинно було допомогти знайти винуватця, вона застигла, відчуваючи, як усередині неї росте паніка, як серце б'ється так сильно, що, здається, от-от прорве груди, бо правда стояла перед нею як вирок, а брехня як зрада, але вона знала, що якщо скаже правду, її мати втратить все. І в ці секунди Марта зрозуміла, що вперше в житті вона не може сказати того, що бачила, і її голос зірвався, коли вона прошепотіла, що темно, що не розгледіла, що нічого не пам'ятає. І це було початком того страшного вузла всередині неї, який з кожною годиною затягуватиметься все міцніше. Марта повернулася додому пізно, змерзла, виснажена, із заплутаними думками, які плуталися сильніше, ніж її розтріпане волосся, і коли вона відчинила двері, запах знайомого домашнього тепла вдарив у неї так раптово, що вона ніби знову опинилася на тій дорозі, перед тим тілом, перед тією машиною, перед тим поглядом, який на мить побачила за лобовим склом, і її ледве не вирвало від поєднання страху, болю і шарому, а мати стояла на кухні, як завжди готуючи чай, і повернулася до Марти з тим самим теплим виразом обличчя, який донька бачила все своє життя.
І це вбило її сильніше за будь-яке зізнання, бо мати виглядала абсолютно спокійною, ніби нічого не сталося, ніби вона не летіла тією темною дорогою, не збила людину, не втекла, і Марта не знала, чи це значить, що мати бреше, чи що вона справді не усвідомлює, що скоїла. Але її руки все одно тремтіли, і вона ледве змогла зняти куртку. І коли мати підійшла ближче, спитавши, чому вона така бліда, Марта відчула, що груди стискає так, що вона не може вдихнути. І вона лише прошепотіла, що втомилася, що був тяжкий день, не наважившись сказати нічого іншого, бо не знала, чи готова почути правду, І мати легко торкнулася її плеча. Цей жест зазвичай заспокоював, але сьогодні він обпік її так сильно, ніби шкіру торкнули розжареним залізом, і Марта відступила на крок, не знаючи, чи мати помітила цей рух, чи списала на втому. Уночі Марта довго не могла заснути, втупившись у темряву, що ніби нависала над її ліжком, важка й липка, як провина, і вона ловила кожен звук у домі, бо слухала, чи ходить мати, чи вона нервує, чи плаче, чи робить щось, що могло б видати її стан. Але з боку маминої кімнати стояла абсолютна тиша, така, що її можна було різати ножем. І ця тиша лякала більше за будь-який плач або крик, бо означала або холодну рішучість, або абсолютне невизнання власної провини. І Марта не знала, що страшніше. Наступного ранку її розбудив телефонний дзвінок. Це була поліція, яка попросила її прийти ще раз на допит, бо хлопець, якого збили, перебував у тяжкому стані і важливо встановити всі деталі, навіть найменші. І Марта відчула, як під нею зник ґрунт, бо вона знала, з кожним новим питанням їй доведеться будувати нові шари брехні. А брехня – це як будинок без фундаменту, рано чи пізно впаде, тільки питання, кого придавить, і вона сиділа на краю ліжка кілька хвилин, намагаючись заспокоїти дихання, і почувши, як мати готує сніданок на кухні, зрозуміла, що не може йти на допит, не подивившись їй в очі, хоч би помітила там щось, хоч би одну мить коливання, хоч якийсь знак, що її страхи не безпідставні. Вона вийшла на кухню і застала матір за нарізанням хліба, абсолютно спокійну, навіть трохи усміхнену, і ця буденність дратувала, бо не могла співіснувати з цією нічною сценою на дорозі, і Марта не витримала, запитала, чи все гаразд, чи мати кудись їздила вчора ввечері, намагаючись зробити голос невимушеним, але вийшло занадто різко, і мати підняла на неї очі, трохи здивовані, трохи стурбовані, і відповіла, що була вдома, що нікуди не виходила, що навіть фільм дивилася перед сном, і що рано лягла, бо дуже втомилася після роботи. І ці слова вдарили Марту так, ніби її штовхнули зі сходів, бо якщо мати бреше, то робить це майстерно, без єдиної тріщини, а якщо не бреше, то хто тоді був за кермом тієї машини, чий силует вона бачила? Чи могли її очі підвести, чи могла темрява спотворити обличчя до невпізнання? І ці сумніви точили Мартин мозок, поки вона йшла до відділку, намагаючись не думати, але думала ще сильніше. І на допиті вона знову повторила ту саму історію, що нічого не бачила, що темно, що машина їхала швидко, що вона була в шоці, і слідчий спостерігав за нею занадто уважно, ніби бачив, що вона щось приховує, ніби чекав, коли вона зламається. І Марта відчула, що якщо він запитає ще хоч раз про водія, вона може розплакатися, тому раділа, коли допит закінчився.
Але за кілька годин, коли вона вже поверталася додому, їй зателефонували з лікарні. Хлопець, той самий, якого збили, прийшов до тями на мить і встиг сказати кілька слів. І ці слова були про те, що він бачив водія. Бачив, але не встиг роздивитися, бо все сталося занадто швидко, але він пам'ятає одне. Водій був жінкою. І це підтвердило його найстрашніший страх, бо все з цього моменту починало ускладнюватись так стрімко, що вона вже не могла повернутись назад. Марта повільно йшла додому, бо ніги ніби налились свинцем, а кожен крок віддавався неприємним поштовхом десь у грудях, і в голові безперервно крутилися слова хлопця, ті кілька секунд свідомості, які він встиг повернути собі перед тим, як знову впасти в морок. І в цих словах було найголовніше – водій була жінкою. І це не давало Марті жодного простору для самозаспокоєння, не залишало варіанту «я могла помилитися», не лишало шансів, що їй просто привиділося, бо тепер це знання походило не лише від неї, а з єдиного свідка, який мав би бути найбільш об'єктивним, і що далі, то сильніше її власний страх здавався реальнішим, густішим, темнішим. Коли вона зайшла додому, мати саме сиділа на кухні з чашкою кави, переглядаючи якісь документи, і, побачивши дочку, запитала, як пройшов допит. Чи все гаразд, чи вона добре себе почуває, і в її голосі не було нічого підозрілого, лише турбота, звична і щира, і це знову збило Марту з думки, бо як може винна людина виглядати настільки спокійною, настільки незворушною, наче її світ не тріскає по швах, і чому вона, Марта, наче одна тягне цю провину на собі? Вона хотіла сісти, але відчула, що їй треба вийти, бо повітря в кухні раптом стало задушливим, і вона сказала, що піде прогуляється, і мати кивнула, ніби так і треба, ніби не бачила, як у дочки руки все ще тремтять. На дворі вже сутеніло, але Марта пішла до набережної, де завжди тихо, і де відблиски ліхтарів рівно лягали на темну воду річки. І вона довго стояла, тримаючись за холодні металеві поручні, намагаючись хоч якось розплутати цей вузол усередині себе. Чим більше вона думала про матір, тим менше могла знайти пояснення. Чи могла мати не помітити, що збила людину? Ні, удар був глухий, сильний, такий, що навіть Марта, яка стояла на відстані, відчула його всім тілом. Чи могла вона злякатися й утекти? Можливо, але мати завжди вчила її, що тікати – це найгірше, що можна зробити. Чи могла вона бути в стані, коли не усвідомлювала, що робить? Це вже лякало сильніше, бо яка причина може довести її до такого, яку Марта не бачила, не знала, не помічала? І все це не давало жодної відповіді, лише все нові й нові запитання. Коли вона повернулася додому, мати вже чекала на неї у вітальні, і між ними повисла тиша, така натягнута, що її можна було порівняти з ниткою, яка рветься від найменшого подиху. Мати запитала, що Марта хотіла дізнатися сьогодні вранці, і чому вона була такою стривожною. Марта відчула, що це шанс, шанс хоч щось з'ясувати, хоч підібратися до правди ближче, але вона не могла сказати прямо «я бачила, як ти збила людину».
Вона лише запитала, чи мати точно була вдома, чи вона не виходила навіть ненадовго, і мати знову спокійно повторила ту саму історію, слово в слово, а потім додала, що Марта виглядає так, ніби веде якийсь свій внутрішній діалог і не дає собі відпочити. Але Марту бентежило інше. У мами був синяк на руці, невеликий, але чіткий, свіжий, наче вона вдарилася об щось тверде. Мати пояснила, що забила руку об шафку на роботі, коли тягнула коробку. Звучало правдоподібно, надто правдоподібно. Цієї ночі Марта знову не спала. Вона встала о другій, вийшла на кухню попити води і почула, як у мами в кімнаті скрипнула підлога, потім звук легкий, мов кроки, потім тихий схлип, такий швидкий, що його можна було прийняти за примарний звук, але Марта завмерла, затамувавши подих. Мати плакала чи намагалася стримати плач. Це перевернуло її всередині. Якщо мати плаче, значить, щось вона все-таки приховує. Наступного дня поліція знову подзвонила. Хлопець таки не прийшов до тями вдруге, стан тяжкий, але стабільний, і слідчі просили Марту зайти ще раз, бо одна із камер відеонагляду, хоч і погано, але зафіксувала машину, і вони намагаються розширити зображення. І коли Марта почула це, вона відчула, що земля вибивається з-під ніг, бо щойно поліція дізнається марку, модель, колір машини, вони прийдуть сюди. І навіть якщо мати не була там, навіть якщо це не вона, підозра впаде на сім'ю. І що робити тоді? Коли вона зайшла до відділка, слідчий говорив обережно, але його очі видавали зацікавлення, майже недовіру. Він сказав, що камера зафіксувала авто темного кольору, дуже схожого на моделі, які часто зустрічаються у місті. До речі, додав він між іншим, ви ж з мамою живете удвох, у неї є машина? І в цю мить Марту прошив холод до самої кістки, бо це питання не було випадковим, він уже мав підозру, він уже щось знав, і Марта зрозуміла, брехня, якою вона намагалася прикрити матір, починає тріскати, і попереду найважча частина. Їй доведеться зробити вибір, від якого залежатиме все. Марта сиділа перед слідчим, ніби хтось притисне її плечі до стільця кам'яними руками, і вона відчувала, що кожне слово тепер має вагу більшу, ніж вона може витримати, бо відповідь на просте питання «Є у вашої мами машина?» могла або спалити все її життя, або врятувати те, що залишилося. І вона обережно ледь чутно сказала «Так, є», стараючись, щоб голос не тремтів. Але він видав її, і слідчий це почув, бо нахилився ближче, ставлячи нові питання, модель, колір, чи не користувалася мати машиною вчора ввечері, чи точно була вдома, чи хтось може це підтвердити, і Марта відчула, що її всередині стискає паніка, але вона твердо повторила ту саму версію, яку говорила матері, яку повторювала собі перед сном, що мати була вдома, що нікуди не виходила, що вона сама чула, як та лягла спати раніше за неї. Слідчий уважно дивився на неї, занадто уважно, так уважно, що Марта захотіла замовкнути, втекти, зникнути, бо його погляд ніби розрізав її на частини, намагаючись побачити між ребрами правду, яку вона ховала.
Вона вийшла з відділка бліда, розгублена, руки не слухалися, і весь шлях додому відчувала, як її переслідує тінь підозри, бо слідчий тепер точно знав, що щось тут не так, і вона знала, наступного разу він буде не таким м'яким. Коли вона повернулася додому, мати сиділа на дивані з телефоном у руках, і Марта одразу помітила, вона нервова, пальці постійно торкаються екрану, змахують невидимі сповіщення, рухи різкі, непритаманні їй. Мати підвела на Марту очі, і на мить між ними пройшло щось схоже на блискавку, коротке, але яскраве. «Тебе знову викликали?» – спитала вона рівно, але в голосі ковзнула нота, яку Марта ніколи раніше не чула – нота страху. Марта лише кивнула, не знаючи, чи варто казати більше, і мати опустила очі, і ця тиша, яка раптом повисла, була важчою за крик. Тієї ночі Марта знову не спала, але тепер не через страх, а через підозру, що щось вона вже не володіє, щось вислизає з-під контролю. Вона вийшла в коридор і почула голоси, тихі, приглушені, з маминої кімнати. Мати з кимось говорила телефоном. Марта не хотіла слухати, але ноги самі підвели її ближче. «Я не можу сказати їм правду. Ні, не зараз, ти не розумієш. Це може все зруйнувати. Я не думала, що так вийде. Ні, Марта нічого не знає, або думає, що не знає. Ні, я їй нічого не скажу, вона не повинна страждати через мене».
У Марті все похололо. Вона відступила від дверей, притисла долоню до рота, щоб не зойкнути. Мати бреше їй. Мати точно щось приховує. І це щось пов'язане з аварією. Наступного дня Марту знову викликали. Цього разу не на формальний допит, а для уточнень. Але вона вже розуміла, що це означає. Слідчий показав їй розмите зображення з камери. Контури машини були нечіткі, але колір темно-сірий. Такий самий, як у мами. «Ми перевіряємо всі машини міста такого кольору», – сказав слідчий. «І вашу теж». Марта відчула, як її серце боляче стиснулося, але вона лише кивнула. Коли вона повернулася додому того вечора, двері маминої машини були прочинені. Мама стояла поруч, стискаючи ключі так сильно, що кісточки пальців побіліли. «Ми не можемо тягнути більше», – сказала вона тихо, не дивлячись на Марту. «Я маю тобі щось сказати». У Марті пересохло в роті. Мати повільно сіла на переднє сидіння машини і жестом запросила її поруч. Голос у матері був хрипкий, мов вона говорила крізь біль, що роздирав її зсередини. Того вечора я справді виходила. Але я не збивала хлопця. Марта різко вдихнула.
Я бачила машину, яка це зробила. Вона була такою самою, як моя. Та сама модель, той самий колір. І водій був дуже схожий на мене. Марта не могла повірити своїм вухам. Я подумала, що якщо скажу, де була, почнуть підозрювати мене. Навіть якщо я не винна. А я не могла. Не могла знову пройти через це. Мати умилася сльозами, яких не стримувала. Марта дивилася на неї, і правду неможливо було не відчути. Мати казала щиро. «Через що знову?» – пошепки спитала Марта. Мати замовкла. Довго. Десять років тому була інша аварія. Я не винна. Але поліція тоді підозрювала мене. Мені довелося пройти через пекло, довести невинність. Я боялася, що все повториться. Марта сиділа мов кам'яна. Слова мами падали на неї, як важкі камені. Тепер усе мало інший сенс. Мати не збивала хлопця, але бачила того, хто збив, і мовчала, бо боялася. Марта відчула, як у грудях щось повільно розрівнюється, не зникає, але перестає стискати. «Ти повинна сказати поліції», – сказала вона тихо, але твердо, вперше за ці дні відчуваючи в собі силу. «Ти невинна. Але якщо ти мовчатимеш, підозра впаде на тебе. І на мене теж». Мати довго мовчала, а потім кивнула, витираючи сльози. Наступного ранку вони прийшли у відділок разом. Мати дала свідчення, описала машину, описала жінку-водія, наскільки могла. І слідчий, довго дивлячись на них, нарешті сказав фразу, яка розірвала тугу Марти. «У нас уже є підозрювана. І це не ви». Машину знайшли за кілька днів. Водійкою виявилася жінка, яка зникла після аварії, приховувала інші правопорушення і боялася перевірки. Марта стояла поруч із матір'ю, коли слідчий повідомив цю новину. І лише тоді вона відчула, як тягар, який три дні не давав їй дихати, нарешті спадає. Вони вийшли з будівлі поліції разом. Мати взяла Марту за руку. Вперше за довгий час. «Пробач, що я не сказала правду одразу. Пробач, що ти через це страждала».
Мамо, головне, що це закінчилося. Вперше за ці дні Марта змогла усміхнутися. Небо було чистим, світлим, таким, яким вона давно його не бачила. І вперше за цей час вони повернулися додому без тіні між ними. І хоча ця історія назавжди залишила слід у серцях обох, вона стала точкою, з якої можна було починати далі. Нову, чесну сторінку, без страху, без мовчання, без брехні.